Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, з нами на зв'язку. Пане Руслане, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Руслане, якщо я не помиляюся, буквально днями, зокрема, ви повідомляли про те, що найактивнішими за кількістю бойових зіткнень на фронті були два напрямки – це Курахівський і Покровський, де представлені так само бійці Нацгвардії. Скажіть, будь ласка, станом на сьогоднішній день, яка ситуація на фронті і де зараз? Я не знаю, чи може бути десь більш безпечно, десь менш безпечно, тому що ворог лізе звідусіль.
Бачимо, що цієї доби сто вісімдесят сім боєзіткнень відбулося взагалі по лінії фронту. Це досить велика активність, і більше сімдесяти із них відбулося це безпосередньо Покровський і Курахівський напрямок, але разом з тим досить активно ворог намагався штурмувати і на Торецькому напрямку, а також Куп'янському і Лиманському, де, зокрема, мали місце і піхотні штурми, а також штурми з використанням бронетехніки, під час яких противник намагався прорвати оборону. І що стосується, зокрема, східних напрямків, то гвардійці цієї доби відбили двадцять п'ять спроб штурмових дій. Противник використовував також бронетехніку, зокрема використовував танки. В цілому було знищено десять танків цієї доби, шість одиниць іншої бронетехніки і відбито, утримано займані позиції. Складними напрямками так дійсно залишається саме Покровський. Тут противник намагається атакувати наші позиції в районах більш ніж десяти населених пунктів. І, як відмічають наші бійці, противник залучає тут в першу чергу піхотні штурми, це і невеликі групи по два-три військовослужбовці, іноді більше від п'яти до десяти, які, по суті, накатами постійно намагаються штурмувати і ділянки біля населених пунктів, і здійснювати лобові атаки. Ну і, звичайно, періодично застосовують бронетехніку, але основна, скажімо так, сила, яку противник намагається застосовувати для того, аби забезпечити передумови собі для штурмів, це використання артилерії і використання авіації, якою ворог завдає удари і по наших позиціях, і в тому числі руйнує інфраструктуру і самі населені пункти на напрямках, де концентрує головні зусилля під час своїх штурмів.
Пане Руслане, впродовж цього тижня з фронту надходять, ну, м'яко кажучи, дуже контрастні новини. Можливо, я навіть попросив би вас дати нашим глядачам певні поради, у, щоб правильно сприймати е, ту інформацію, яка з різних джерел абсолютно е, надходить е, на українцям.
Пане Руслане?
Поради відносно ситуації на фронті.
Як, я, так, як сприймати ось ці дуже контрастні новини, про які я казав, з лінії бойового зіткнення?
В першу чергу ми повинні розуміти, що навіть зараз пора року, вона ще досить сприятлива взагалі для ведення активних бойових дій. І якщо навіть порівнювати із активністю противника, яка мала місце і восени минулого року, то це відносно час, поки, скажімо так, і сприяють і погодні умови взагалі і так далі, коли противник намагається активно штурмувати на різних напрямках, і, зокрема, там, де ведуться активні бойові дії. Що стосується важких напрямків, звичайно, ми маємо розуміти те, що наші сили оборони роблять усе можливе для того, аби утримувати ці ділянки, і разом з тим, що ведуться бойові дії безпосередньо, противник також проводить і інформаційну роботу відносно того, коли іноді з'являється повідомлення завчасні, навіть коли противник робить вкиди про те, що десь ситуація загострюється, чи противнику вдалося нібито захопити той чи інший населений пункт. Навіть ми бачили неодноразово, якщо говорити про той же Нью-Йорк, з'являлися відео, де окупанти розвішують триколори і таке інше, але в першу чергу, що стосується, ми завжди говоримо те, що сили оборони повідомляють інформацію про ті чи інші рухи, скажімо так, і лінії фронту, про безпосередньо стан справ в районах відповідальності, як це інформація, яка, зокрема, надходить і від наших бійців, де можна, з'являється відео, тобто комунікують і в операційних районах, і представники відповідних бригад. Звичайно, що потрібно аналізувати інформацію. Є дуже велика частина і того, що робить ворог, зокрема і на нашу сторону, які вкиди, але в тому числі ми маємо бути свідомі того, що і військові сили оборони, вони не розкривають всіх своїх задумів, всіх своїх операцій, які навіть зараз проводяться. А я можу сказати те, що на деяких ділянках навіть е, наші сили оборони мають успіхи і відбивають, повертають е, позиції, які займав противник. Тому навіть якщо ми бачимо, наприклад, ті успіхи, які мали наші бригади на Лиманському напрямку, операції, які проводилися і по звільненню Харківщини, і відбиті наступи на півночі прикордоння в травні, в червні місяці, то багато комунікацій було саме після того, як ця операція успішно завершилася.
Пане Руслане, наостанок хотіла поцікавитись наступним. Нацгвардія нещодавно знищила великий склад боєприпасів росіян під Покровськом. Я не хочу вдаватися в подробиці, вони будуть зайвими, і буквально щойно ми говорили про те, як реагувати на деяку інформацію. Єдине, попрошу вас про коментар. Підготовка до таких операцій з нашого боку, наскільки вона довготривалою? І ось цей ефект несподіваності для ворога, чи був він?
Я хочу відмітити те, що робота взагалі по виявленню позицій противника, по виявленню і логістичних маршрутів, і складів, і місць скупчення, вона постійна. Звичайно, що в багатьох випадках, навіть виявивши подібні позиції чи склади з боєприпасами, якщо мова йде про те, що вони дійсно великі, то, звичайно, буває, що сили оборони витримують певний час, коли противник накопичує там певні ресурси великі і тоді наносять удари. І багато чому навіть такі удари, вони є системою дій, певним, скажімо так, скоординованими діями, тому що де є накопичення боєприпасів, зазвичай відбувається і накопичення підрозділів, і це свідчить про підготовку штурмів на тому чи іншому напрямку. Тому навіть такі дії, знищення логістики, те, що ми називаємо знищення наступального потенціалу, це, по суті, одна із задач, які виконують сили оборони постійно.
Пане Руслане, дякуємо вам за інформацію, за те, що робите.
Дякуємо.
Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, про поточному, поточну ситуацію, зокрема на Донецькому напрямку, і не тільки, в цілому про ситуацію на фронті.